Так, ваша честь, саме так, тому що мій клієнт перебуває у лавах З С У і наразі перебуває на передовій.
Це клопотання?
Так, ваша честь, якщо коротко його обґрунтувати, ми все розписали, ми подали клопотання про ознайомлення з матеріалами до суду першої інстанції, щоб приймати участь у судових засіданнях, подавати докази, надавати свідчення, заявляти клопотання. Але, на жаль, клопотання було вже розглянуто після того, коли суд прийняв рішення. Ми навіть і не знали, що суд розглянув зазначену справу. Подали клопотання про ознайомлення, отримали постанову суду і одразу подали апеляційну скаргу. Тому строк пропущено не було. Тому просимо поновити. Дякую.
Необхідність зосередитись, на що звернути увагу?
Дякую, ваша честь. Дуже тезісно, відповідно до апеляційної скарги та клопотання про закриття. Відносно мого клієнта, військовослужбовця Збройних сил України, було незаконно складено протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз дослідимо відеозапис. Немає факту порушень правил дорожнього руху, немає щодо відмови, він не відмовлявся. Навіть у протоколі зараз будемо досліджувати. Він хотів пройти медичний огляд на стан алкогольного, наркотичного, я не знаю, токсичного, будь-якого огляду на сп'яніння. Він не перебував у стані будь-якого сп'яніння. Ветеран війни був у стоматолога і, ну, я далі зараз поясню ознаки. По-перше, це безпідставність зупинки, є в нас стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію. Переглянемо відео. Жодної підстави зупинки транспортного засобу з цієї статті не було. Транспортний засіб, у якому знаходився мій клієнт, був зупинений безпідставно, не було допущено правил дорожнього руху порушення. Далі. Відсутність ознак будь-якого сп'яніння, по-друге, у мого клієнта. Є в нас інструкція, де визначено чіткий перелік, які мають ознаки. Таких ознак в нього не було. Те, що в нього була нерозбірлива мова, ми долучили медичну довідку з, з лікарні ветеранів війни, що він був у стоматолога і після видалення корінного зубу, я думаю, у будь-кого була би порушена мова. Неприродність обличчя, блідість. Ми долучили медичні документи, що мій клієнт хворіє емфізема легень і блідість обличчя, і після передової він був у відпустці. Це якби ну, нормальний стан військовослужбовця в лапках. Зіниці очей не реагують на світло. Зазначена перевірка не проводилася, і це була денна пора доби. По-третє, наданий суду відеозапис не є допустимим.